Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. І сьогодні ми розпочнемо перший відеоурок з серії «Комп'ютерна графіка». Комп'ютерна графіка – це в основному три де-моделювання. І сьогодні ми познайомимося з одним з найцікавіших і при цьому найпростіших стилів моделювання. Хоча у три де-моделюванні простих стилів немає, але якщо порівнювати, цей, напевно, трошки простіший для засвоєння, тому що інструменти досить прості у порівнянні зі звичайним три де-моделюванням. Тому для початкової практики, для початківців він підходить якраз ідеально. Це воксельний стиль, програма MagicaVoxel, дуже популярна серед розробників інді-ігор також через свою простоту і через те, що моделі робити теж досить просто у ній. Що потрібно знати про цю програму? У нас один і той самий layout, тобто розташування вікон у нашій програмі, їх не можна ніяк рухати, ніяк змінювати. Є дві основні вкладки Model та Render. У вкладці Model є два режими. Якщо ви випадково бачите ось таку картину, просто натисніть ось на цю стрілку і повернетесь у звичайний режим. Поки що ми з режимами працювати не будемо, розпочнемо з одного простого, саме з стандартного. На екрані, коли ви тільки запускаєте проект, ви бачите ось такий куб. Що потрібно знати про е, цей режим? Це режим в нас моделювання. Е, він дозволяє, власне, робити модельки. Е, і на вікні у нас є інформація, яка може нам допомогти е, працювати з цим кубом. По-перше, це розмір нашого поля. Він знаходиться ось тут. Зараз у нас куб сорок на сорок на сорок вокселів. Ми можемо змінити цей розмір. Наприклад, я хочу собі для початку зробити щось маленьке. Давайте зробимо щось на кшталт десять. Виставляю сюди десять, і ви бачите, що в мене куб е- зменшився. Він став десять на десять на десять вокселів. Як працювати з вікном, у якому я, власне, бачу саму модельку? Лівою кнопкою миші ми працюємо з обраним інструментом, про них трошки пізніше. Правою кнопкою миші ми обертаємося навколо нашої моделі, тобто обертаємо нашу камеру. У камери також є декілька режимів, але про все по черзі. Зліва знизу у нас є спеціальне гізмо, яким можна обирати, з якого боку ми дивимося на наш об'єкт. Майте на увазі, що ви дивитесь на об'єкт спереду, коли е, на гізмо вашому ось ця синя, е, синя, червона шкала X дивиться прямо на вас. Тобто вона знаходиться знизу на передній частині об'єкта якраз. Це дуже важливо. За цим потрібно слідкувати. Ну і відповідно ліва нижня, лівий нижній воксель має координати нуль, нуль, нуль. Координати можна побачити ось тут у консолі. Ось так. Також, коли ви будете працювати з різними інструментами, у вас ось тут знизу на ось цій панелі, яка має назву Hint, буде відображатися, що саме за інструмент, на який ви зараз дивитесь, і які у нього гарячі клавіші. Як бачите, написано Hotkey у квадратних дужках. Це означає, що у квадратних дужках в нас якраз клавіші на клавіатурі, які викликають відповідні дії. Програма англійською, але не переживайте, тут нічого складного у цьому англійському немає. Я все перекладу і будемо починати потихеньку працювати. Е, ще у вікні колесико миші, якщо ви його крутите, це збільшує, зменшує масштаб. Навестись на об'єкт також можна, якщо затиснути колесико миші, ви будете рухати камеру ось таким чином. Якщо ви хочете навестись строго на центр об'єкта, ось тут е, знизу справа є спеціальна ось така кнопка, яка е, називається Recenter Camera, тобто камера стає по центру об'єкта. Також гаряча клавіша цифра п'ять на клавіатурі, просто натискаєте, і ваша камера автоматично наводиться на центр вашого об'єкта і рухається по орбіті навколо нього за допомогою правої кнопки миші. Тепер трошки про інструменти, з якими ми будемо працювати. Основні інструменти знаходяться на панелі зліва. Це наша палітра, звісно ж, і інструменти у вкладці Brush, пензлик. У пензлика є багато самих різних інструментів. Ми будемо починати лише з чотирма з них поки що. І у кожного інструмента є три режими, якими вони користуються. Це Attach, під'єднати, тобто ми додаємо вокселі, Erase, видалити, ми видаляємо вокселі, і Paint, малювати, це ми їх розмальовуємо у той колір, який у нас обрано у палітрі. Зараз у палітрі обрано ось цей колір, тому в нас кубик ось такого кольору. Праворуч є вкладка Project, де ми можемо зберігати е, наші роботи або побачити якісь стандартні. У мене тут вже е, вистачає різних самих проєктів, тому вони тут навіть по папках в мене розташовані.
Тому зараз тут нічого такого. Ну, стандартне вікно у вас тут буде виглядати трошки інакше. Е, і тут є вікно Edit, у якому нас поки що цікавить лише ось ця кнопка, яка має назву Clear. Тобто очистити, <laughs> якщо дослівно перекладати. Е, натискаємо на неї, в нас все видаляється. Також у вкладці Brush знизу є додаткові інструменти, які е, показують нам е, наші якісь е, допоміжні е, лінії. Наприклад, ось тут є Grids, це сітка. Якщо ми натиснемо на неї, ми побачимо сітку наших вокселів. Також є е, фрейм спеціальний. Якщо я зараз на нього натисну, тут нічого не буде, я потім розповім, що там до чого. Є також е, функція Display Edges. Я її трошки пізніше увімкну, поки що пам'ятаємо про неї. Ну і Display Shadows показує нам тіні, щоб надавати об'єму нашим об'єктам. Так, інструменти. Основні чотири, які ми будемо використовувати, це ось цей Geometry Mode, літера L англійська, від е, слова line, тому що в основному використовують цей режим для того, щоб малювати лінії. Далі Voxel Mode, основний мод. Трошки нагадає вам Minecraft, тому що Voxel Mode Attach ставить блок, Voxel Mode Erase видаляє блок. Е, Face Mode працює з готовими гранями. І е, Box Mode малює нам невеличкий бокс. За замовченням він, його якраз було обрано. Якщо ось ми повернемо е, наш кубик на місце, ми зможемо побачити, що зараз ми ось так потихеньку видаляємо якісь частинки нашого е, кубика. Зараз трошки більш детально розповім про те, як він працює, але можна зробити поки що ось такий невеличкий каркасик. Просто обережно вичищаємо те, що нам не потрібно. Ну, наприклад, ось так. Просто лівою кнопкою миші тягнете від одного до іншого. Box Mode просто заповнює все від початкової точки до фінальної. Наприклад, якщо я оберу з одного кінця нашого кубика і доведу до іншого, я приберу увесь кубик. Від одного вокселя до іншого. Ну і відповідно, до якого я веду, до того воно і працює. Наприклад, ось так або ось так. Це потрібно самому попрактикуватися, щоб відчути. Тому раджу Е, активно використовувати усі інструменти. Е, тут зліва зверху є стандартні інструменти збереження, е, відкриття файлу, е, створити тут новий проєкт можна, е, прибрати проєкт, і також дві стандартні також стрілки, відмінити останню дію і повернути дію, якщо ви відмінили занадто далеко. Так, знову натискаю Clear, прибираю все. Розпочинати я вам раджу з voxel моду, Attach. І давайте зробимо якусь просту модельку. Наприклад, гриб. Е, оберемо йому білу ніжку і voxel mode, Attach, просто по одному вокселю, як у Майнкрафті, потихеньку починаємо будувати. Давайте е, якось так. Досить високу ніжку зробимо на шість вокселів. Ось так. І тепер потрібно зробити йому шляпку. Хай це буде в нас мухомор. Обираємо червоний колір і продовжуємо робити. Як бачите, можна затискати ліву кнопку миші для того, щоб трошки пришвидшити цей процес. Будуємо нашу шляпку. Так, приблизно ось так. І тепер я увімкну Edge Mode, Display Edges. Та кнопка, про яку я казав. За що вона відповідає? Вона показує нам цілі грані. Тобто, бачите, вона так трошки відокремлює е, заповнені грані за допомогою додаткових таких чорних ліній. Для чого це потрібно? Це потрібно для ось цього інструменту Face Mode, щоб розуміти, як він працює. Face Mode бере грань і збільшує або видаляє її, в залежності від того, що ви обираєте Attach або Erase. Ну, якщо обираєте Paint, воно буде його замальовувати. Натискаємо Attach просто кудись по грані, неважливо, куди я це натисну, вона в мене все одно ось так збільшиться. Так можна працювати з усіма гранями, як бачите. Навіть якщо вони якісь там вітієваті, воно все одно буде працювати як треба. Так, так ми зробили нашу шляпку гриба. Е, можна зробити її, звісно, трошки більш круглою. Давайте, напевно, зробимо. Оберемо Voxel Mode, Erase і приберемо ось ці кутові грані, е, вокселі. Бачите, грані теж змінюються від цього. Ось такий в нас виходить грибок. Можна йому шляпку також додати тут ще ось таку. Давайте ось так позначу контур.
І за допомогою Face Mode заповню те, що всередині. Ось такий тепер в нас гриб воксельний. Обираємо знову Voxel Mode, тепер Paint, знову білий колір, і додаємо до нашого мухомора його ось ці білі точки. Такі його цяточки. Ось так. Ну і все. Мухоморчик готовий. Можна його хоч зараз у Roblox імпортувати. Так, тепер трошки про інструменти інші. Я поки що видалю цей мухомор. Його зробити досить просто. Потім просто передивитись відео, якщо захочете. Е, обираємо Attach для того, щоб продемонструвати, як працюють наші інструменти. І е, їх параметри, які в нас відображаються знизу. Я поки що не всі покажу, якщо хочете, можете також поекспериментувати самі. Але е, розпочнемо ми з Geometry Mode. Це лінія, яку ми можемо тягнути від однієї точки до іншої. І е, вона в нас зараз проєктується на нашу е, три D-модель. Тобто, якщо я дивлюся з того боку, як я малював, в мене буде це рівна лінія. Але якщо я зараз повернуся ось так, можна побачити, що вона прив'язується до е, поверхонь. Як це прибрати? Давайте відмінимо дію. Ось тут знизу є параметр Project Line. Е, знімаємо цю галочку, і тепер я можу робити, наприклад, ось так. Раз, ось так. Два, ось так. Три. І в мене буде ось така картина. Тобто лінія буде йти рівно від того вокселя, на якому ви починали, до того вокселя, на якому ви закінчували свій шлях. Наприклад, можна ще зробити щось ось таке. Ну, не дуже чітко вийшло, але підійде. Е, ну і намалювати щось на кшталт ось там. Навіть не знаю, що можна. Ось такий візерунок зробити квадратний. Так. Трошки не туди. А, ні, можливо, туди. Так, Erase. Давайте я зараз це все приберу. Ось так. Так, і ось так. Ось такий візеруночок. Е, як у вигляді якоїсь іконки.
Е, це лінь, е, інструмент використовується для того, щоб малювати якісь лінії. Е, наприклад, якщо вам там потрібно щось з'єднати. Або е, також можна використовувати інші його режими. Так, ні, Clear натискаю, щоб все прибрати. Це е, той, який малює в нас квадратики. Затискаємо у центрі і ведемо, куди нам треба. І те ж саме в нас з колом. Дуже зручний інструмент для того, щоб створювати коло. Наприклад, я таким чином міг зробити шляпку нашому грибу. Ось таку. Е, інструмент наш стандартний, який малює вокселями, також має свої параметри. Їх у нього е, три. Це один е, бігунок розміру. Він тут дуже маленький, його погано видно, у програмі побачите. Е, який збільшує просто розмір нашого пензлика. Тобто я малюю зараз ось такими великими е, групами вокселів. І тут є два перемикача. Е, коло та квадрат. Тобто я можу ось такими кубами малювати, як бачите. Зараз у них, у них розмір п'ять, і також перемикач два D три D, який дозволяє робити те ж саме, тільки відповідно е, у, на площині. Ось така два D фігурка. Е, один з найкращих способів зробити напівколо таким чином, це, наприклад, ось давайте оберемо вісім, виставимо десь по центру, далі зменшимо кількість наших вокселів на два, зараз у мене розмір шість, потім, відповідно, там розмір чотири, ось так, і розмір два, ось так. Ну, не зовсім коло, але ось така невеличка, як пірамідка. Так, мені здається, я щось пропустив. А, ні, все на місці. Ось така фігурка виходить. Так, знову чистимо все. Повертаємо наш воксель на одиничку, три D, коло. Це параметри за замовченням. Е, у інструмента Flatten е, Face Mode є також три перемикачі. Перший е, відповідає за те, як ми сприймаємо наші е, грані. Дивіться, я зараз намалюю щось синім кольором. Ось так. І давайте щось, наприклад, зеленим кольором. Ось так. Тепер оберу інструмент Face Mode. Е, коли у мене увімкнена палітра, я можу підіймати тільки грані е, того кольору, який я піднімаю. Хоча з, ті вокселі, які я буду ставити, все одно будуть того кольору, що у мене у палітрі.
Давайте білим буду позначати. Ось так. Воно працює. Бачите, воно не сприймає границю між кольорами. Якщо я виставлю е, ось цей параметр, тут воно буде використовувати колір вокселів. Тобто у мене виділений зараз білий колір, але я все одно буду працювати з кольором тієї грані, до якої я торкнувся. Давайте повернемо палітру. Далі наступний перемикач Color та Geo. Як гласить підказка, Color Geometry Connectivity. Цей параметр відповідає за те, чи враховуємо ми кольори, чи враховуємо ми геометрію нашої грані. Грань, як бачите, в нас одна така гарна квадратна, але у мене зараз висить параметр колір, тому я чіпаю тільки грань відповідного кольору. Якщо я виставлю геометрію, йому буде все одно на колір, і він буде сприймати тільки геометрію граней. Ну і е, параметр чотири вісім Neighbor Searching Direction. Це в нас пошук сусідів для того, щоб сприймати грані. У нас за замовченням стоїть чотири. Тобто, давайте я намалюю ось такий хрестик. У цього центрального вокселя є чотири сусіда по боках. Відповідно, я можу зробити ось так. І якщо у мене буде ось така картинка, я можу підняти тільки одну грань, як бачите. Але якщо я виставлю параметр вісім, він буде сприймати не, не тільки сусідів, які знаходяться тут, але і ти, е, тих сусідів, що знаходяться на діагоналі. І піднімати усе, що тут знаходиться поруч. Дуже корисний параметр, про який потрібно пам'ятати. Ну, а Box Mode в нас максимально простий, у нього ніяких параметрів немає. Тому що, ну, тут куди вже простіше, з однієї точки до іншої. Все, воно працює. Обираєте тут Erase, наприклад, там давайте зробимо ось такий виріз. І все, в нас там готова якась кімнатка. Що тут можна виставити? Давайте там коричневим кольором якийсь зробимо стульчик невеличкий. У маленькому масштабі дуже незручно працювати. Хоча, напевно, краще ось так. Ай. Мимо. Ось так.
І не забувайте про те, що ви можете змінювати розмір свого поля. Не раджу на початку, коли ви тільки починаєте працювати, працювати з великими параметрами. Ну, але й більше, ніж двісті п'ятдесят п'ять, ой, двісті п'ятдесят шість ви підняти не зможете. Тобто я можу тут прописати, наприклад, п'ятсот. Все одно у мене максимальний розмір поля двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Як тоді робити об'єкти більше, розповім, коли будемо працювати зі сценою. Так, повертаємо тут десять. І з ось таким початковим масштабом я вам раджу починати свою роботу. Робіть невеличкі якісь об'єкти, використовуйте різні інструменти з цих перших чотирьох. Не забувайте перемикати Attach Erase Paint. Дуже багато помилок на початку роботи у мене було саме через те, що я забув перемикати ці режими. Хотів замальовувати, замість цього видаляв. Хотів додати, замість цього видаляв. Хотів видалити, замість цього додав або перемалював. Тобто за цими інструментами потрібно слідкувати. Їх гарячі клавіші Attach літера T англійська на клавіатурі, Erase літера R англійська на клавіатурі і Paint літера G. Вони знаходяться поруч на клавіатурі, їх знайти досить просто. На цьому на сьогодні все. Цієї інформації вистачить для того, щоб робити простий, е, прості моделі. І це, можна сказати, буде ваше домашнє завдання – зробити декілька простих моделек. Е, це може бути там якась, е, якісь меблі, наприклад, може бути якісь рослини, там, невеличке дерево, е, гриб, який ми робили на цьому відео, що завгодно. Практикуйтесь, чим більше практики, тим краще у вас все це буде виходити. Бажаю успіхів!